Через перекриту дорогу на Привокзальній сьогодні вдень утворився затор. Там розпочали роботи по заміні тепломережі. Роботи проводить Сумитеплоенерго. Як організували об'їзд та що ремонтуватимуть, далі у сюжеті.
Перекрили ділянку дороги від вокзалу у бік обласної стоматполіклініки. Тут замінюватимуть тепломережу. Схему руху оприлюднили на сайті міськради вчора. За нею автівки мають об'їжджати цей відрізок вулицею Леваневського. Сьогодні опівдні утворився затор. Водіям, які не знали про зміни, доводилось розвертатися.
Та тут взагалі звідти не виїхати, звідти не виїхати – це жах. Спочатку треба, звичайно, організувати об'їзд, а потім вже якісь ремонтні роботи.
Почему ни знака, нічого немає, а?
Должен знак быть возле
Почему знака нет уже от К Р З, от моста, що прямо нельзя ехать? Що це таке?
Не, ну там стоял какой-то.
Там стояв якийсь знак, але я не була впевнена, що там все перекрито, тому не дуже зручно.
Конечно,
Яка там ситуація?
Такая же. Угу. Ничего хорошего.
Також змінили маршрути автобуси, тролейбуси та маршрутки. Всі знаки об'їзду встановили ремонтники вчора, розповів директор Сумитеплоенерго Дмитро Васюнін.
Можу сказати ще одне, що ми погодили перенос тролейбусної тролії, відповідно перекрили рух та погодили з департаментом Нацполіції встановлення знаків як обмежувальних, так і попереджувальних, повністю всіх. Дана модернізація теплової мережі передбачає заміну ділянки мережі. До речі, дана мережа є однією з основних від Сумської ТЕЦ. Заміну триста двадцять метрів погонних теплової мережі діаметром п'ятсот двадцять міліметрів. По даному трубопроводу постачається теплова енергія до центральних теплових пунктів, а також до Е Т П, відповідно від яких вже теплова енергія подається до сорока житлових будинків, категорії, споживачів категорії інші, а також до бюджетних установ. Крім заміни мережі, планується виконати заміну запірної арматури та провести реконструкцію теплових камер.
Вартість усіх робіт понад шість з половиною мільйонів гривень. Замінити тепломережу та поновити асфальт планують до десятого жовтня. Останнє робитиме шляхрембуд.